Всіх вітаю на моєму каналі! Сьогодні я хочу поділитися із вами рецептом неймовірних пухких булочок із вареним згущеним молоком. Начинку можна обирати будь-яку на свій смак, а для тіста на булочки нам знадобляться наступні інгредієнти. У миску вливаємо 250 мл теплого молока та додаємо 4-5 столових ложок цукру. Ну і, звичайно, ми не можемо обійтись без дріжджів. Я взяла ось такі львівські, їх 100 грам є, а мені потрібно було лише 15. Опари я не роблю, так як з цими дріжджами все і так дуже добре піднімається, тому одразу замішуємо тісто. Розбиваю 2 яйця. Всю цю масу розмішую і поступово додаю борошно 400-450 грам. Також вливаю розтоплене вершкове масло та додаю муку. Тісто дуже легко та просто замішується, не прилипає до рук, ну і я його залишаю на 2-3 годинки, щоб воно піднялося. Ось такий вигляд має наше тісто, ну і ми приступаємо до формування, власне, пиріжків. Беремо кульку та розкатуємо її. Перевертаємо, накладаємо начинку і заліплюємо як вареник до половини. Далі з іншої сторони ми робимо декілька надрізів, щоб вийшли довгі смужки. І завертаємо наш пиріжок. Так виглядають вже сформовані пиріжки, я їх змазую жовтком та ставлю випікатись при температурі 180 градусів на 30-35 хвилин. Це я зробила ще одну порцію, але звичайних.
Ось така краса та смакота в нас виходить. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним, так як і цей рецепт. До нових зустрічей, па-па!